Не зробивши, забули. Через постійні каналізаційні підтоки у квартирі львів'янки проросли гриби. Також страждає підлога та стеля. Мешканці Зеленої 130 розповіли народному контролю ЗІК, що непокоїться за свої помешкання. Зараз постійно мокріють сходи. Люди бояться, що з такими темпами будинок завалиться.
Та то сходи мокрі, вже знизу сходи мокрі. І почало лізти то до мене. Труба вогка, так не повинно бути. Тече, тече і тече. Ну, але внизу катастрофа. Так завалиться дім.
Працівники ЛКП «Дністер», які б і мали слідкувати за благоустроєм будинку пані Христини, були тут кілька тижнів тому. 2 тижні міняли несправну трубу, залишивши на пам'ять розбиту стіну. Комунальники обіцяли прийти ще раз та перевірити якість ремонту. Однак, кажуть люди, після цього ніхто з працівників справами будинку так і не поцікавився. Коли ж народний контроль ЗІК звернувся до директора ЛКП за поясненнями, той одразу ж взявся вирішувати справу.
Зняли каналізаційний стояк, довкола обчеканили, зробили все. Я вчора дивився, мешканці третього, четвертого поверху спускали воду, нічого не протікає, все нормально. Тільки трошки підсохне, ми зразу заробимо цю шахту, підбілимо, все буде нормально. Я думаю, до кінця наступного тижня це зробимо.
Народний контроль ЗІК обов'язково відслідковуватиме вирішення цієї проблеми. Олена Щерба, Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.
У ЛКП «Богданівка» таки знайшли гроші на відновлення будинку. Журналісти «Народного контролю» відстежували справу близько 2 тижнів. Нагадаємо, у Львові 22 липня будинок номер 25 на вулиці Виговського зайнявся полум'ям. Обурені мешканці звернулись у проект «Народний контроль».
Горіло, що дуже був великий пожар, загорілися лаки, фарби під сходовою кліткою, всякі шмаття.
Начальник ЛКП «Богданівка» виконав обіцянку, яку дав журналістам. За 2 тижні ЛКП встигло провести усі ремонтні роботи. Замість вибитих полум'ям шиб – нові пластикові вікна. Не забули комунальники і про побілку під'їзду. Все виконали вчасно, як і обіцяли.
От цього тижня у нас поміняли вікна з першого по четвертий поверх. І крім того, зробили вже більш-менш косметичний ремонт цього під'їзду, вже тому і нема такого запаху. І краще вже одним словом.
Після того, як мешканці звернулись у проект «Народний контроль», будинок на вулиці Виговського, 25 відновили майже відразу. Ірина Семенюк, Оксана Маруняк, «Народний контроль», телеканал ЗІК.
Ваші проблеми не вирішують. Ваші права порушують. Ви звертаєтесь, вас ігнорують.
Для вас працює Народний контроль ЗІК. Дзвоніть 244 78 87 або 050 430 70 57. Приходьте за адресою: Сихів, проспект Червоної Калини, 60, супермаркет Арсен, офіс народного контролю ЗІК.
Давайте їх змусимо працювати чесно.
Результати щобудня о 21:20 у програмі «Народний контроль ЗІК».